Набратися сил і відпочити, оздоровитися перед школою. Таку можливість отримали діти-переселенці, які проходять реабілітацію в санаторіях Черкащини. Для них обласна рада організувала низку спортивних та краєзнавчо-пізнавальних заходів. Детальніше у сюжеті.
Я задоволена цим днем, дуже все сподобалося. Саме більше хочеться попробувати на спортивному е, гуртку, а так все прекрасно.
Тобі що найбільше сподобалося?
Я також найбільше хочу спробувати спортивний гурток, а так все сподобалось.
Весело і цікаво провести час змогли діти, які приїхали в Черкаську область з територій, охоплених війною. У дитячих санаторіях обласна влада організувала спортивні, мистецькі та краєзнавчі заходи. Все для того, щоб діти, які проходять реабілітацію, змогли відпочити і набратися сил перед новим навчальним роком.
Хочемо, щоб останні дні серпня, серпня дві тисячі двадцять другого року, мабуть, не, не самого кращого дитячого місяця і дитячого літа, запам'яталися для тих, для кого Черкащина стала тимчасовим місцем проживання, тих діток, яких торкнулася війна, які відчули на собі, що таке війна. Черкащина стала приємним місцем спогаду.
Розважальний захід із цієї серії відбувся і в одному із дитячих санаторіїв Черкас. Організатори доклали максимум зусиль, щоб свято запам'яталося. Ведучі запросили учасників до веселої руханки та активних розваг. Для тих, хто полюбляє спокійний відпочинок, діяли пізнавальні майстер-класи з гончарства, флористики, рукоділля та робототехніки. Можна було навчитися навіть виготовляти янголів-охоронців.
Майстер-клас називається «Янгол». Е, кожен із діток отримає свого янгелочка, який, е, вон, якого вони зроблять, і понесуть і подарують мамі, або ж залишать собі, це вже їх вибір, ілі, або ж татові.
Або коту подарить.
Ну, кожен сам, кожен сам зробить свій вибір. І він буде охороняти е, того, кому подарун-, е, вони подарували цей е, от такий виріб наш.
Це, це простий.
Охочі відпочити активно могли спробувати свої сили в більш екстремальних розвагах. Наприклад, спробувати пройти по натягнутому між деревами канату. Ділилися майстерністю футболісти. Майстер-клас можна було отримати від боксера або навчитися володіти шаблею за допомогою професійного фехтувальника.
Ми е, представляємо Черкаську обласну федерацію фехтування. Е, нас сюди запросили на захід, е, так розумію, тут спортивний захід для діток. Е, провести показові виступи, показати, що таке фехтування, що є взагалі такий вид спорту, що можна бути мушкетером не лише читаючи там Дюму Д'Артаньяна, Три мушкетери, а й бути мушкетером в житті.
У заході взяли участь представники різних обласних та міських комунальних установ. Були тут і шкільні педагоги, і освітяни з позашкільних закладів освіти та реабілітаційних центрів. Організатори впевнені, що цікавий відпочинок у колі друзів допоможе маленьким переселенцям із східних та південних областей забути про жахи війни.
Ці діти, мабуть, найвразливіша зараз категорія. Вони обділені, і якщо вони не показують, що вони переживають, але вони дійсно переживають цей воєнний стан, вони не вдома, а дітям завжди хочеться додому. Вони дуже люблять свій дім, щоб зробити якусь частинку тепла, щоб хоч на сьогодні, хоч на день вони забіли, забули про те страхіття, яке відбувається у нашій країні, і також десь відпочили.
Дорослі доклали всіх зусиль, щоб свято вдалося. І не даремно. Цей день надовго залишиться в житті юних учасників заходу. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.